Новий рік, новий рік.
Гості нашого чудового міста, щиро вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати кожній родині, щоб прийшло в новому році щастя в кожну оселю, на кожну вулицю міста. Хай різдвяна зоря принесе саме головне в кожну оселю здоров'я, добробут, благополуччя. Хочу побажати вам любові, любові до ближнього, любові до рідних, до дітей, до старших, до батьків. Традиційно в ці дні ми збираємося в родинному колі. Хай тепло сердець передається всім вам. Добра, здоров'я, успіхів в новому році! Хай щастить! З Новим роком!
Нам щастя на поріг. Новий рік, новий рік, він до нас приходить тільки раз на рік. Новий рік, новий рік, принеси нам щастя на поріг, принеси нам щастя на поріг, принеси нам щастя.